Вітаю тебе в моєму просторі. Запрошую запалити улюблені пахощі. Закриваємо очі і глибоко-глибоко вдихаємо. Отже, готуємось до тренування. Потираємо ручки, долоні мають стати гарячими, торкаємось обличчя, ще пару глибоких вдихів. Торкаємось тепер нашого серденька долонями. І глибокий вдих і видих у своєму темпі. Побудь тут скільки ти захочеш і приступай до тренування. Ручки догори. Стаємо на коліна. Собака морда вниз. Добре вигинаємось вперед. Собака вверх. Знову собака вниз. Вертаємось в положення собаку вверх, пропрацьовуємо нашу спину, згин. І знову собака вверх. І вниз. Опускаємо ніжки, лягаємо і піднімаємося знову. Зараз будемо ставати на четверо. Прогинаємо спинку догори, вниз, догори і вниз. Максимально скручуємось. Ще декілька повторень. Молодець. Тепер права ручка догори і закручуємо вниз. Лягаємо повністю на лопатку.
Руку ставимо позаду для кращого скручування. Відштовхуємось лівою рукою. Ліва рука догори витягується разом з головою. Видих, ставимо руку на лопатку. Права рука піднімається і закручується назад до ноги. В такому положенні залишаємось декілька секунд. Зараз стаємо на четверо, опускаємось, ніжки рівно, долоньки складаємо до лопаток і вниз, до лопаток і вниз. Це чудово пропрацьовує нашу осанку і робить нашу спинку рівною, оскільки це найважливіше, що може бути для гарної фігури. Це рівна, красива спина. Робимо ще декілька повторень і вертаємося на четверо. Стаємо рівненько в планку. Ліва нога до правої руки, права нога до лівої руки. І робимо повторення. У цій вправі дуже важливо тримати живіт в напрузі. Собака морда вниз. Випрямляємо ліву ногу догори, витягуємо. Вертаємось через присід. І права нога догори. Затримались, вертаємось через присід. Зараз руки з животиком торкаються ніг. Ручки вирівнюємо, ніжки можна зігнути в коліні, а можна випрямити. Ручки на підлогу і стаємо в бокову планку. Права ручка догори, затримались, дивимося вгору, тримаємо наш бочок, вертаємось. Тепер ліва сторона догори, затримались і помаленьку вертаємось.
Робимо навхрест. Активніше, активніше, я знаю, це тренування досить бути динамічним, але ви все зробите добре, я в вас вірю. Скоро буде відпочинок, тому що трішки давайте разом поробимо це. Окей, міняємо сторону. Зараз буде права нога до лівої руки і витягуємось. Скручуємось максимально і витягуємось. І робимо ще декілька повторень. Ви молодці, ви робите все дуже-дуже добре. Затримались, вертаємося на четверо і лягаємо собака морда догори. Тепер робимо позу дитини і швиденько вертаємось на коліна, ноги навхрест. Починаємо віджимання. Руки бажано тримати зручно, не занадто широко. Ще декілька віджимань. Ви молодці. Лягайте чолом на ручки, ніжки вирівнюємо, піднімаємо по черзі. Ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права. І ще декілька повторень. Зараз ліва ножка закручується, права рука під головою, ліва відтискається від коврика. Вертаємося до середини, міняємо руку на ліву, правою відштовхуємось, права ножка закручується. Вертаємось. Зараз ручки під себе і відпочиваємо трішки. Дихаємо глибоко, вільно, даємо собі час. Отже, зараз ручки назад, ніжки догори. Розслабляємось, піднімаємо і максимально розслабляємось. У цій вправі головне максимально напружитись і піднятись, і в цей же ж момент розслабитись і опустити голову і ноги.
Зараз ніжки до себе, ми їх притискаємо, робимо жабку. Максимально викручуємось, наскільки це можливо. Опускаємось. Вертаємось в позу дитини і стаємо на четверо. Ніжки схрещуємо, сідаємо на наші сідниці. Можете попити водички. Краще пити чисту воду без добавок. Ручки догори для рівного дихання і скрутка. Ручки догори і в іншу сторону скручуємось. Спинка рівненько. Вертаємось до середини, ручки догори, пальці на себе. Торкаємося животом наших стегон. Окей. Лягаємо на наші плечі. Таз піднімаємо догори. Ліва нога теж догори. І зараз прокручуємо в ліву сторону лівою ногою. Ніжку відклали. Права нога догори. Прокручуємо в праву сторону. Ніжку затримали, опустили. Таз піднятий, не опускаємо. Зараз розкрили ноги, закрили. Пропрацьовуємо наш таз, це дуже важливо. Вертаємось на пальчики. Так буде комфортніше і кращий ефект. Пальчики підняли, опустили, підняли, опустили, підняли, опустили. Таз все ще тримався. Окей, розслабляємо наші ножки, беремо їх до себе, обіймаємо міцно-міцно, можемо покрутити в різні сторони.
Добре, випрямляємо ніжки, піднімаємось і стараємось максимально піднятися, наскільки нам це дозволяє наше тіло. Зараз ніжки в Т дев'ять. Випрямляємо ноги, стараємось тримати баланс. Ліва, права, ліва, права, ліва, права. І ще трішки. Окей, пальчики на себе, лягаємо животиком. Зараз помаленьку опускаємось, ручки назад. Тіло розслабляється, лежить, відпочиваємо. Тепер ще раз. Отже, робимо ще декілька повторень. Тут важливо повільно все робити і повільно лягати спиною на коврик, щоб не пошкодити собі суглоби і диски наші. Отже, ручки на ширині плеч і прокручуємося в праву сторону ніжками, вліво, вправо і вліво. Отже, сідаємо знову, затримуємось, затримуємось, спинку стараємось вирівняти і ніжки опускаються і торкаються коврика. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ви молодці, ручки догори, опустили пальчики на себе, животом до ніг. Сідаємо на лівий бік, попийте водички собі. Готові? Let's go! Ніжка догори, прокручується, опускається. Догори, прокручуєш, опускаємо. Догори, закручуємо, опускаємо. Ще декілька повторень. Ніжка догори, пальчики на себе зараз. Потягуємо, дотягуємо. Випрямляємо пальчики, ще можемо дотягнути ногу і опускаємо. Міняємо плавно нашу сторону, лягаємо на бочок.
Ліва нога догори, випрямляємо, догори прокручуємо, випрямляємо. Робимо ті самі повторення. Догори ніжка, пальчики на себе і дотягуємо. Від себе ногу ще дотягуємо, опускаємо. Молодець. Сідаємо на сідниці в позу лотоса. Випрямляємо спинку, руки догори, прокручуємось вліво і вправо. Дивимось вверх і вперед. Можемо потягнутися пальчиками, торкаючись підлоги, або попросити когось. Молодець. Зараз таз прокручуємо вправо і вліво. І ще декілька повторень. Ця вправа допоможе нам позбавитися забитих стегон і внизу живота. Також добре для тазу. Молодець. Стаємо на ножки. Права нога вбік, руки прямо, ліва нога витягнута і п'ятки торкаються землі. До середини, вправо, до середини, вліво, до середини, вправо, до середини і вліво. Зверніть увагу на мої стопи. Зараз вирівнюємо більше спинку і робимо махи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Затрималися на ліву сторону, на праву сторону, потягнулись. Ножки помаленьку зводимо до середини, ручки прямо, сідаємо. Руки вбік до середини, вбік і до середини. Все робимо в присяді.
Відштовхуємось від землі, вертаємось в рівне положення, легенько ноги стряхуємо від болю. Робимо випад правою ногою вперед, ліва нога опущена і ручками тягнемось, тягнемось назад. Дуже добре протягуємось. Тепер відштовхуємося, міняємо сторону, ліва нога в положенні, права тягнеться. Ручки догори і спинкою тягнемось, тягнемось. Ви молодці, вже майже кінець. Стаємо четвером. Собака морда вниз. Права ніжка під себе, ліву витягуємо і робимо пряменьку спину. Лягаємо на ногу, затримуємось, дотягуємо наші м'язи. Розтяжка дуже важлива. Вертаємось, міняємо на ліву ногу, вирівнюємо спинку, відштовхуємось від землі і лягаємо на ногу. Залишаємось лежати на нашій ніжці, відпочиваємо, наскільки це можливо. Окей, встаємо, сідаємо на сідниці, лягаємо обережно на спину, ліва нога на праву і праву підтягуємо до себе. Для кращого ефекту можете відштовхнути ніжку рукою. Міняємо сторону. Праву ніжку закручуємо, ліву піднімаємо і правою рукою відштовхуємо праву ногу. Молодці. Ножки розкладаємо, легенькі оберти тазом і догори. Тягнемось до ніг, опускаємось, сідаємо на сідниці. Стаємо на коліна, ручки догори і тягнемось назад. Ручки кладемо на таз і опускаємось максимально, наскільки це можливо. Вертаємось назад. Дуже вам дякую, що ви сьогодні були зі мною на моєму каналі. Лайк, підписка і до зустрічі!